Да, это. Когда приехать поздравить?
Скандальне викриття керівниці податкової служби Одещини і її заступника підійшло до завершення. Гламурна зрадниця Чеботарьова отримала вирок. Що відомо про голову Одеської податкової служби, дізнаєтеся вже у цьому випуску.
Вы, ну, говорили, что там 50 вы отдаете на, ну, где-то Киев.
Половину.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. Колишню виконувачку обов'язків начальника головного управління Державної податкової служби в Одеській області Наталію Чеботарьову визнали винною у спробі підкупу прокурора та засудили до 6 років за ґратами. Проте давайте про все по порядку.
Короче, ноябрь, это, вот эта цифра, да.
Ну, будет вот это, я думаю, в декабре она будет не меньше. Не меньше. Это, ну, гарантия. То есть мы можем даже выйти на вот эту цифру, если у нас будет получаться больше, мы будем обсуждать, мы будем говорить, что вот есть
Ну вот как вот, допустим, как обсуждать, ну, вот больше цифру? Ну, я имею в виду, как мы будем, она образно, или она какая-то константа?
Или давайте.
Она будет примерно
Примерно она будет.
Саме так все і почалося ще у грудні 2019 року. На відео зафіксовано, як керівник ГУ ДПС Наталія Чеботарьова розкриває ступень взаємодії з іншими правоохоронними органами регіону. Вона пропонувала 25 тисяч доларів хабаря керівнику структурного підрозділу регіональної прокуратури. 13 січня детективи Національного бюро за процесуального керівництва прокурорів САП та за сприяння Офісу Генерального прокурора повідомили цій особі про підозру у вчиненні злочину.
Керівний склад Державної податкової служби має пройти атестацію на протязі 1-3 місяців, і всі працівники Державної податкової служби мають пройти атестацію на протязі 6 місяців. Переатестація – це фактично перевірка з одного боку знань і вмінь, з другого боку це перевірка доброчесності і дотримання антикорупційного законодавства.
Слідство встановило, що очільник регіональної ДПС запропонувала керівнику структурного підрозділу прокуратури цього ж регіону щомісячно надавати неправомірну вигоду у 25 тисяч доларів США. У відповідь той мав не перешкоджати протиправній діяльності співробітників ДПС, пов'язаній із отриманням неправомірної вигоди від підприємців, та не притягати податковців до відповідальності, в тому числі і кримінальної.
Ну, какой-то там какой-то короткий такой, ну, список, ну, таких, Да, ну, таких вообще, ну, как мы определили.
Фамилии? Управление, да, ну, те, которые были в зоне риска.
Ну, такие В зоне риска, те, кто там непосредственно с людьми занимаются, это собирают, ну, финансы и так далее, сколько я не буду. Это одна, две, ну, сколько там, три, да, вот где-то так.
На аудит получается.
Ну, и кассовик там же в аудите, и акциз в аудите, в аудите.
А кассовый аппарат у вас тоже там, да? А, тоже.
В акциз, физы.
Слідство задокументувало факт надання неправомірної вигоди, яка з огляду на твердження самих підозрюваних мала стати першим траншем у подальшій взаємодії з посадовцем регіональної прокуратури. Хоча подекуди корупціонерка намагалася заспокоїти, що жодних проблем не буде, але визнала, що не з усіма легко домовитися.
И сейчас, если бэхи новые будут, тоже она будет уделять внимание.
Меня интересует еще ДБР. Ну, потому что более такая, вы понимаете, две есть организации, типа ДБР и там НАБУ.
Ну,
Ну, сейчас,
с тобой, я так понимаю, бесполезно разговаривать.
ну, во-первых, они там охватывают, не охватывают, там все объемы у них.
Ну, все равно, и с ними, мне кажется,
Они же понимают, что тут тоже на месте, там они вот, как бы, ну, оперативность эти моменты не проводят. Они, ну, это
ну, с ними не договоришься.
Собі корупціонерка за свою тяжку працю теж залишала чимало, за міркам простого українця. Бо ось як зазвичай виглядала пані Чеботарьова у своїй робочій уніформі. Як помітив одеський активіст-журналіст Сергій Стерненко, на цьому фото у керівниці Одеської податкової при офіційній зарплаті у 25 тисяч гривень, сумочка вартістю не менше 50 тисяч гривень і перстень вартістю у 50 тисяч доларів. Та й на всіх інших світлинах з робочих засідань Чеботарьова виглядає дорого та багато. Діяла Наталія Чеботарьова не одна, а разом зі своїм першим заступником Мосійчуком. Вони запропонували начальнику управління прокуратури Одеської області Михайлу Сербіну щомісячно надавати хабар у вигляді 25 тисяч доларів. Як встановило слідство, лише за листопад 2019 року Чеботарьова разом із Мосійчуком нібито отримали від підприємців 250 тисяч доларів хабаря. У жовтні 2019 року, за даними негласних слідчих розшукових дій, вони розставляли на ключові посади своїх людей, щоб потім створити таку схему. Перший транш грошей підозрювана передала Серпіну 13 грудня, які зафіксували детективи НАБУ. Після чого вони не з'являлися в Одесі протягом місяця під виглядом перебування на лікарняному. Згодом і стало відомо, що Вищий антикорупційний суд звернувся до Одеського обласного медичного центру психологічного здоров'я з вимогою надати інформацію про стан здоров'я колишньої виконувачки обов'язків начальника головного управління Державної податкової служби в Одеській області Наталії Чеботарьової. ВАКС хотіла дізнатися, яке захворювання було діагностовано в обвинуваченої, на підставі яких відомостей було встановлено діагноз, яке лікування було призначено, який режим лікування був рекомендований, чи були медичні застереження щодо короткострокового залишання обвинуваченої стаціонару за весь період лікування, зокрема із метою участі дистанційно у судовому засіданні.
І вже у січні 2020 року Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід виконувачці обов'язків начальника Державної податкової служби в Одеській області Наталії Чеботарьовій, яку затримали на даванні хабаря в розмірі 25 тисяч прокурору. Чеботарьова мала перебувати під вартою до 2 березня 2020 року, але мала право вийти під заставу в розмірі 904 тисячі гривень. Це корупціонерка і зробила.
Я это... Когда приехать поздравить? Максима.
Заставу за екс-чиновницю внесли в день, коли відбувалося судове засідання. А я нагадаю, що мова йде про понад 900 тисяч гривень. Після того, як Чеботарьова вийшла із СІЗО, вона була зобов'язана носити електронний браслет і не покидати місце проживання без дозволу слідчого. Проте вже у листопаді 2023 року Вищий антикорупційний суд визнав винуватим колишню виконувачку обов'язків начальника головного управління Державної податкової служби в Одеській області Наталію Чеботарьову та її заступника Володимира Мосійчука у пропозиції та наданні 25 тисяч доларів хабаря начальнику управління прокуратури Одеської області Михайлу Сербіну. І вже після цього Чеботарьовій призначили покарання у виді 6 років позбавлення волі з позбавленням п'ятого рангу державного службовця та з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з здійсненням адміністративно-господарських та організаційно-розпорядчих функцій строком на 3 роки з конфіскацією всього належного їй на праві власності майна. Про те, що саме є у Наталії Чеботарьової, з офіційних джерел невідомо. І заступнику Мосійчуку суд визначив покарання у виді 5 років позбавлення волі з позбавленням рангу державного службовця, ну і також строком на 3 роки з конфіскацією всього наявного майна. Тож державі на ще одну корупційну справу стало менше, і винні понесли своє покарання за порушення закону. Тож будемо вірити, що надалі викривати корупціонерів будуть оперативно, а їх справи не розглядатимуть по 3 роки. А як думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на дзвінок та вподобайку під цим відео.